Вітаю в ефірі Дніпро Ньюс. У студії з вами працюватиму я, Дмитро Херлов. І ми вже підготували актуальні новини станом на 19 годину. І починаємо з оперативної інформації про ситуацію в Дніпрі. Бригади комунального підприємства «Дніпроводоканал» працюють над ліквідацією аварій на трьох вулицях та у військовому містечку. Призупинено водопостачання у мешканців, чиї адреси ви бачите на екрані. Його відновлять до кінця дня. Міська аварійна служба продовжує ліквідацію пориву тепломережі по вулиці Чапленка, 3. Теплопостачання буде відновлено по завершенню робіт. Більше інформації про роботу підприємств та ремонти з точними адресами ви можете дізнатись на нашому сайті, телеграм-каналі дніпро ТВ та офіційному сайті Дніпровської міськради. Якщо у вас виникли проблеми з водопостачанням чи опаленням, телефонуйте на єдину гарячу лінію Дніпровської міської ради. Звернутись по допомогу можна і до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви наразі бачите на екрані. Заявки приймаються із понеділка по п'ятницю з 9 до 17 години. В телеграм-канал можна звертатись цілодобово. Працівники міськзеленбуду обрізали та омолодили 84 дерева. Також комунальники висоторізом обрізали гілля на 177 деревах, здійснили формування крон на майже півтисячі деревах. Працівники комунального підприємства «Дніпровський електротранспорт» виконали поточний ремонт 6 трамвайних вагонів та 4 тролейбусів. Чистий Дніпро. У місті триває весняне прибирання. Незважаючи на воєнний стан, десятки комунальних підприємств Дніпра готують до весняного періоду прилеглі до них території. Як проходить прибирання? Дивіться далі.
Сейчас я работаю с граблями, выбираю мусор, чтобы было чисто на территории.
В рамках акції «Чистий Дніпро» у міському центрі соціальної допомоги провели прибирання території після зими.
Зараз працює приблизно 10 осіб наших підопічних, тобто бездомні особи, які на даний час проживають у притулку, та десь близько 10 осіб працівників. Такі заходи об'єднують, такі заходи дають можливість відчути почуття родини, мабуть.
Тут гості дому нічного перебування прибирали територію від опалого листя, зів'ялої трави та іншого сміття. Також до акції «Чистий Дніпро» доєднались працівники КП «Теплоенерго». Вони прибирали територію котелень та теплорозподільчих пунктів.
До роботи задіяно близько 7 людей. Задіяна техніка для прибирання території – це екскаватор та автомашина для перевозки сміття.
Для цього задіяли спецтехніку вантажити сміття. Найбільше приділяють увагу ділянкам, на які взимку наносилась протиожеледна суміш.
Якісний ремонт дороги та нове освітлення. У Дніпрі в рамках проєкту «Місто без околиць» проводять планові ремонти найвіддаленіших вулиць. Сьогодні трударі приводили до ладу вулицю Високу, що у Самарському районі. Які роботи вже провели комунальники, дивіться в нашому наступному сюжеті.
Рівні дороги та якісне освітлення. Комунальники Дніпра ремонтують найвіддаленіші вулиці міста. Під відновлення підпала вулиця Висока. Там налагоджують роботу вуличного освітлення.
Подставляем лампы, где необходимо, проводим ревизию линии, ревизию светильников. Ну, скажем так, чтобы уже комплексно все работало.
Тут замінюють асфальтне покриття площею 7 тисяч квадратних метрів.
У рамках програми «Дніпро без околиць» ми виконуємо такі роботи на віддалених масивах. Загалом на цій ділянці заплановано замінити повністю асфальтне бетонне покриття, тобто зі всієї вулиці воно вже зрізано, відфрезеровано, вивезено, і на сьогоднішній день вже виконується влаштування верхнього слою.
Плановий ремонт планують завершити до кінця тижня.
Найскладніша зима позаду. Дніпро завершує опалювальний сезон із гігантськими боргами. Теплопостачальники закликають містян якнайшвидше розрахуватися або скласти договір реструктуризації. Яку суму заборгували дніпряни і коли у місті відключать опалення? Про це далі.
Попри війну і блекаути, опалювальний сезон у Дніпрі відбувся. Втім, із гігантськими боргами населення. Цього тижня комунальні підприємства припинять подавати тепло побутовим користувачам.
У зв'язку з очікуваним підвищенням середньодобової температури повітря до плюс 8 градусів та вище, плануємо завершити опалювальний сезон 2022-2023 у цю середу, тобто 22 березня. В міжопалювальний період ми входимо із заборгованістю містян у розмірі 1 мільярд 528 мільйонів гривень.
Керівництво теплопостачальних підприємств закликає користувачів негайно розрахуватись із боргами або ж заключити договір реструктуризації.
На сьогоднішній день заборгованість населення перед підприємством 130 мільйонів. Із 24 тисяч особових рахунків на сьогодні заключили договорів тільки на 18 особ. Так що, якщо є у вас можливість, будь ласка, погашайте заборгованість.
Вулиця Будівельників, 24, для заключення договорів реструктуризації, щоб ми достойно увійшли у новий опалювальний сезон 23-24 років, для того, щоб ми могли проводити ремонтні роботи, теплоізоляцію, ремонти на магістралях. Закликаємо вас плідно співпрацювати з нашим підприємством.
Договір реструктуризації можна оформити в абонентських відділах комунальних підприємств. При собі треба мати ксерокопію ідентифікаційного коду, паспорт, довідку про склад сім'ї та довідку про доходи.
На Дніпропетровщині почалася друга воєнна посівна. Цьому посприяла тепла волога погода. Аграрії вже працюють у Криворізькому, Новомосковському і Нікопольському районах. Більше 2,5 тисяч гектарів ще потрібно оглянути піротехнікам. Розмінування полів проводиться щодня. Голова обласної військової адміністрації Сергій Лисак підписав доручення, аби сільськогосподарська техніка могла працювати без перешкод під час комендантської години. Якою є специфіка роботи водолазно-рятувальної групи, сьогодні бачив черговий містом Дмитро Редька. Як здійснюють нагляд за водним простором, дізнавалася наша знімальна група.
Доброго дня, я черговий по місту.
Доброго дня.
За дорученням міського голови приїхав поспілкуватись.
У Дніпрі працює підрозділ водолазно-рятувальної служби. Фахівці здійснюють нагляд за водним простором області та міста.
Працівники здійснюють заходи щодо рятування осіб, які опинились на воді, під водою за викликом громадян, як зимою, так і літом.
З настанням купального сезону роботи у підрозділу побільше.
Постійно будуть патрулювати і пляжі, які будуть відчинені на купальний сезон міста. Ну а зимою це льод, це постійна небезпека, виход рибалок на
Підрозділ оснащений усім необхідним і перебуває на постійному чергуванні.
Частіше за все виклики трапляються, коли стає лід, а також у сезон купання, коли люди заходять в воду, заходять на трезву воду, та також тонуть діти.
З початку року на воді трапилося 12 нещасних випадків. 9 людей загинуло, з них троє дітей. Врятовано 45 осіб, з них одна дитина.
Підозрюваного у вбивстві жителя Новомосковського району затримано. Злочин стався вночі у нічному клубі. Між двома відвідувачами закладу стався конфлікт, під час якого один з чоловіків поранив іншого. Особу стрілка встановлено. Ним виявився 29-річний чоловік. Раніше судимий за хуліганство та незаконне поводження зі зброєю. Чоловіку загрожує до 15 років позбавлення волі. Під час поверхневої перевірки автомобіля патрульні виявили два сліп-пакети з речовиною кристалічного походження, схожою на наркотичну. Один сліп-пакет лежав у дверцятах авто, а інший був у кишені пасажира. На місце події інспектори викликали слідчо-оперативну групу. З чоловіками працюють слідчі. Понад 200 учасників взяли участь у великому цьогорічному вишколі для цивільних. На Дніпропетровщині військові з 3-ї окремої штурмової бригади навчали тактичній медицині, вогневій підготовці та тактиці веденню боя. В умовах, коли агресор продовжує загрожувати українським містам, кожен українець має бути готовим до оборони власного міста і своєї країни. Саме так вважають інструктори. Якими були тренування, дивіться далі.
Війна триває, тож і цивільним, і військовим треба здобувати та вдосконалювати навички. На Дніпропетровщині військові з 3-ї окремої штурмової бригади провели вишкіл для комбатантів та некомбатантів. Проводились навчання з тактичної медицини, вогневої підготовки та тактики ведення бою.
Сьогодні ми проводимо навчання для цивільного населення, для того, щоб підвищити або навчити їх взагалі військовій справі. Тому що війна триває, війна буде тривати, хочемо ми цього або не хочемо. Потрібно навчатись, потрібно розуміти, як захищати себе та оказувати собі, наприклад, медичну допомогу.
Ангеліна медсестра на полігоні обрала для себе курси з вогневої підготовки.
Це цікаво мені. Мед – це мед, мед я знаю, що це таке, я там працюю кожен день. А це було для мене щось цікаве, щось нове. Мій перший раз, бачите, ось це моя дев'ятка, ось так тут теж якась дев'ятка.
Ну, як для першого разу.
Ну, я теж гадаю, що це дуже файно.
Головне мати бажання, всьому іншому навчать та підкажуть, на що звернути увагу.
Внимание нужно обращать: стойка, хват и плавный спуск. Это самое основное. Если хотя бы что-то из этого не получается, то по точности будут проблемы.
Микита натомість для себе обрав курс із тактики ведення бою. Це не перший його вишкіл, до цього пройшов курси з тактичної медицини. Зараз вдосконалює знання.
Цей опит буде незаміним, так сказати. Но, як сказав наш інструктор, без фізпідготовки буде дуже, дуже важко. Навіть якщо ти гіпертактикульник, то якщо ти не вивезеш там 3 хвилини бігу в екіпі 30 кілограм, то буде.
Всі інструктори з бойовим досвідом. До цього вони дислокувались під Бахмутом. Їх мета – вкласти зацікавленим розуміння та фундамент знань, які допоможуть в реальному бою. Наполегливо радять обирати інструктора із холодним розумом.
В наш час інформації дуже багато і взагалі, і політичної, і по цій темі. І треба все фільтрувати, треба думати, просто читати відгуки за роботу того чи іного інструктора. Якщо у нас є там свій інструктор, наприклад, Влад, його знає все місто, що він, ну, професіонал своєї справи і ніхто за нього ніколи не напише, що він там щось не так робить.
Майбутні заходи вже незабаром.
Дніпро ТВ зняв документальну стрічку про дівчину з ДЦП. Героїня фільму Ганна Ціпура пройшла непростий шлях через образи та неприйняття суспільством. Знімальна група працювала на кількох локаціях – у героїні вдома та на роботі. У своєму фільмі команда вирішила розтлумачити літери ДЦП по-іншому.
Команда телеканалу Дніпро ТВ зняла документальну стрічку про дніпрянку з інвалідністю. Героїня фільму Ганна Ціпура. Їй 27 років і вона живе з діагнозом ДЦП.
Я тут, щоб показати в першу чергу батькам, не дітям, що можливо все.
Працювали на кількох локаціях. Знімальна група побувала у героїні вдома та на роботі.
Моя героїня, вона дуже розумна, вона має класне почуття гумору і вона <laughs> класно розбирається у політиці. Зараз Ганна має роботу, яку дуже любить, вона має класну родину, вона має друзів, але для того, щоб усе це мати, вона дуже багато боролася, вона та її родина. І ви знаєте, я скажу чесно, що знайомство з Ганною змінило моє власне уявлення про людей з інвалідністю.
Мене дійсно дуже вразило, як Ганна живе повним життям, як вона відноситься до життя. Її оточують тільки любов рідних та друзів. І з нею було дуже легко працювати. Навіть коли я просив робити по декілька дублів, вона залюбки це робила.
Працюючи над фільмом, команда вирішила заново розтлумачити для когось такі страшні літери ДЦП. У стрічці ДЦП дитячий церебральний параліч перетворюється на діяти, цінувати, перемагати.
Ми вважаємо, що Ганна, вона ніби такий амбасадор цих понять, бо діяти, цінувати, перемагати – це на 100% про неї. І ви самі в цьому переконаєтесь, коли подивитеся нашу стрічку.
Документальний фільм про дніпрянку з діагнозом ДЦП та її непростий шлях до щасливого життя дивіться в ефірі телеканалу ДніпроTV 22 березня о 19:40.
На цьому наш випуск добігає кінця. Команда Дніпро Ньюз продовжує працювати, аби ви отримували інформацію про найважливіші події в країні та регіоні. Глядачі, які дивляться нас на YouTube, підписуйтеся на канал ДніпроTV та на наші спецпроєкти. QR-коди ви бачите на екрані. Якщо дніпро ТВ зникає з телеефіру, знайте, ми працюємо в Ютубі, телеграм-каналі та на Фейсбуці. Далі на вас чекають новини спорту від Анатолія Шинкаренка. Я ж з вами прощаюсь. На все добре, до побачення, бережіть себе та своїх близьких. Все буде Україна!
Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. Футбольний клуб Ковалівського «Колосу» перерахував до благодійного фонду «Трибуна героїв», який створений для системної фінансової підтримки сім'ям загиблих на війні футбольних фанатів усієї України 500 тисяч гривень. Подібне сталося перед матчем 18-го туру чемпіонату української прем'єр-ліги, всі поєдинки якого відбулися у рамках гуманітарної акції «Тур пам'яті» для допомоги вищезгаданим родинам ультрас, понад 160 з яких вже віддали своє життя у боротьбі з ворогом. Футбольний клуб донецького «Шахтаря» візьме на себе усі витрати та транспортування і лікування у клініці іспанської «Барселони» військовослужбовця Збройних сил України, командира зенітно-ракетного комплексу Віталія Шумея. У серпні минулого року він отримав мінно-вибухову травму та перелом черепа з обох боків під Авдіївкою, внаслідок чого втратив можливість пересуватися та говорити. Американський фонд Hard Rock Health Foundation оголосив про проведення благодійного турніру з покеру на підтримку України. Він відбудеться у квітні в одному з голлівудських казино, а стартовий внесок змагань становитиме $200. Зібрані кошти спрямують на допомогу жертвам та усім потерпілим і постраждалим від війни Росії в Україні. Гостем турніру стане чемпіон Олімпійських ігор, член міжнародної зали боксерської слави та дворазовий чемпіон світу з боксу Володимир Кличко. Голкіпер збірної України з футболу і мадридського Реалу Андрій Лунін, який залишився на лаві запасних у черговому Ель Класіко у гостьовому матчі чемпіонату Ла Ліги проти Барселони, де його команда поступилася 1-2, у рамках серії World Sports for Ukraine виставив на аукціон свою футболку Реала з підписами гравців своєї команди, в якій він виграв фінал клубного чемпіонату світу. Зібрані кошти будуть перераховані на потреби Збройних сил України. Далі безпосередньо до спортивних подій. Жіноча збірна України з футзалу встановила історичне і найвище поки що для себе досягнення. Вона стала срібним призером чемпіонату Європи. Минулого року наші дівчата були третіми. Нині у фіналі звітного турніру українки 1-5 поступилися дворазовим чемпіонкам континенту іспанкам, які таким чином втретє поспіль виграли золоті нагороди на континенті. У складі збірної України були і вихованки дніпровського футболу Ксенія Гриценко і Наталія Митрофанська. Натомість чоловіча збірна України з футболу, керована Русланом Ротанем, прибула до Лондона безпосередню підготовку до стартового поєдинку кваліфікації чемпіонату Європи 2024 проти команди Англії, що відбудеться 26 березня в столиці Великої Британії на стадіоні Вемблі. Напередодні синьо-жовті планують зіграти спаринг з клубом англійської прем'єр-ліги Брентфордом, який запланований на 23 березня ближче до вечора. На трибунах можуть бути присутні до 2,5 тисяч Уболівальників. Футболісти спортивного клубу «Дніпро-1» нарешті відсвяткували свою першу перемогу за останні 5 матчів, якої не знали з 17 листопада минулого року, коли здолали донецький «Шахтар». Нині у поєдинку 18-го туру чемпіонату УПЛ підопічні Олександра Кучера святкували мінімальний успіх 1-0 у Рівному над тамтешнім Вересом. Єдиний і переможний м'яч у дебюті зустрічі забив Піхальонок. Згодом господарі ледве не поновили рівновагу. Після подачі кутового, зрештою, все обійшлося. У відповіді Довбик, який проводив за дніпровців сотий матч, ледве не подвоїв результат. Рівненців врятував голкіпер Когут. Далі суперники відзначилися декількома гострими моментами біля воріт один одного. Зрештою, рахунок на початок другої половини зустрічі змін не зазнав, після чого Геннадій Пасіч з Вереса, рідний брат-близнюк якого Євген був по інший бік барикад в складі дніпровців, мав нагоду зрівняти результат, але не скористався вбивчим моментом. Під завісу поєдинку спортклубівців від двох голів врятував їхній голкіпер Рибак. Спочатку він виграв очну дуель у Шестакова, а потім воротар парирував удар метрів 17 колишнього дніпровця Близнюченка. Даруйте. У підсумку підопічні Олександра Кучера втримали здобуте і відсвяткували таку бажану і довгоочікувану звитягу.
Ця перемога, вона дуже потрібна була для хлопців, кажу, для впевненості, щоб далі і далі добиватись яких теж результати, які щоб були у нас краще. Так що, звичайно, будемо грати там перше, друге місце, ми зараз так не дивимося, ми готуємося до кожної гри, від ігри до гри ми будемо грати. А як загадувати наперед, туди там перше, друге, то ніхто не буде.
У турнірній таблиці спортивний клуб «Дніпро-1» продовжує перебувати на другому рядку, відстаючи від донецького «Шахтаря», який набрав потужної ходи за грою і результатом на 3 очки. Позаду нашої команди з мінус 2 Луганська «Зоря», щоправда, вона провела на один поєдинок більше. Після перерви, пов'язаної з поєдинками збірної України у кваліфікації до Євро 2024, дніпровці 2 квітня зіграють з харківським «Металістом» 1925. Чоловіча команда баскетбольного клубу «Дніпро» святкувала успіх у трьох матчах київського баблу четвертого завершального кола чемпіонату Суперліги України, золоті нагороди якого дочасно виграв столичний «Будівельник». Дніпровці почергово 81-52 здолали Івано-Франківське Прикарпаття Говерлу 96-78, Старий Луцьк і Черкаські Мавпи 78-67. За таких обставин ще більше загострилася боротьба за срібні нагороди. Наразі за втраченими очками три команди «Дніпро», «Київбаскет» та «Одеська Біпа» мають однакові показники. Нагадаємо, нашій команді за незавершений поєдинок проти Львівської політехніки Галичини, як і черкаським мавпам за неявку на зустріч з івано-франківським Прикарпаттям Говерлою, зараховані технічні поразки, тому в турнірній таблиці за ці матчі вони не отримали очок. У наступному баблі, що відбудеться 28-30 березня, дніпровці на майданчику Палацу спорту «Шинник» прийматимуть київський «Будівельник» і Запоріжжя.
Поборяться за бронзові нагороди, поступившись 0-2 у півфінальній серії плей-офф до двох перемог чемпіонату України з волейболу серед жіночих команд Суперліга Дімарт Кам'янському Прометею дівчата Дніпровської Аланти зіграють у матчах за третє місце зі збірною України дівчат Ю-19. Після поразки 0-3 від Кам'янського Прометея у першому поєдинку півфінальної серії плей-офф до двох перемог чемпіонату України з волейболу серед жіночих команд Суперліга Дімарт Дніпровська Аланта у повторному матчі приречена була грати тільки на перемогу. Втім, зустріч навпаки потужніше розпочали суперниці, які повели у рахунку 8-4. Втім, ближче до екватору дебютної партії дніпрянки не тільки вирівняли становище, але навіть і вийшли вперед. Далі мали місце гойдалки, коли шальки терезів почергово схилялися у різні боки 18-17, 19-21, допоки підопічні Гарія Егізарова не спіймали кураж і довели сет до переможного для себе завершення 25-21. Свою впевнену ходу вони продовжили 5-1 і в наступному, втім кам'янчанки вчасно схаменулися і хутко поновили рівновагу 7-7. Тривалий час нікому не вдавалося відірватися у рахунку більше ніж на 2-3 пункти, але під кінець партії Прометей став прибирати ініціативу 20-17, проте її завершення знову було сумбурним, і кам'янчанкам з великими труднощами, не без допомоги помилок Аланти, вдалося утримати здобуте і святкувати успіх 25-23. Звитяга додала розкутості Прометею, який, якщо і не на єдиному подиху, зрештою вже значно впевненіше, був сильнішим 25-17 у третьому сеті. Перша половина четвертого була схожа на попередній. Кам'янчанки продовжували диктувати своїм суперницям умови на паркеті 13-8, хоча під завісу партії Аланта вирвалася вперед 19-16, але Прометей блискавично додав на блоці і, зібравшись на морально-вольових, таки зміг переломити хід зустрічі, відсвяткувавши успіх 25-22 у сеті і загалом у матчі 3-1, що дало йому змогу вийти до фіналу чемпіонату.
Сегодня и первый сет девочки выиграли. Я считаю, что сегодня было намного тяжелее и ярче игра, чем первая наша игра. Мы все равно сыграли сегодня не свою лучшую игру, это 100%, но будем стараться и показывать свою в дальнейшем лучшую игру.
У фінальній серії чемпіонату до трьох перемог Кам'янський Прометей зіграє з Вінницьким добродієм медуніверситетом ШВСМ, а Дніпровська Аланта побореться за бронзові нагороди зі збірною дівчат України Ю-17. І на закінчення вихованець міської спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву Даніл Хамерман став срібним призером рейтингового міжнародного турніру з тхеквондо Belgium Open 2023 серед юніорів, який завершився в бельгійському місті Ломмель. І на цьому у мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.